Всім привіт! Значить, сьогодні буде заключна серія по програмам D D T. У мене вже є відео про установку, як працює програма Pyren з D D T, D D T for All – це дві програми для роботи на комп'ютері. Буде посилання зверху, підказка, і буде також посилання в описі. Можете переглянути, якщо ви не дивилися. Раджу саме з них починати, там найбільше все розказано, як ним користуватися. І вони не мають таких проблем, як у ці мобільні версії, які йдуть ще в тестовому режимі, і бувають тут дуже багато глюків. Е, якщо другий варіант, у вас немає можливості там користуватися комп'ютером, є дві версії програми для Android. Тобто PyDDT, відео також є про неї. По можливості нею користуйтесь. І е, в даний момент відео буде про ecu tweker. Це найбільш популярна програма для використання з телефону, з Android. Ну, ecu tweker сам він побудований на базі програми D D T for All. Відповідно, дуже рекомендую саме починати з неї огляд. Ну, посилання буде в описі, і там є повністю, як блок називається, як куди послідовно заходити, і приклади є багато. Ці всі програми, вони працюють з базами D D T дві тисячі, які розраховані для змін чи тонких настройок в автомобілях Renault і автомобілях інших марок, які використовують блоки Renault. Тобто Nissan, там, Lada, Dacia, ну і, можливо, якісь інші ще. Сама програма ecu tweker, вона досить легко встановлюється і досить легко робиться всі зміни. Але в цій легкості є дуже великий мінус, того що багато змін робиться миттєво, і ви можете навіть не, не зрозуміти, що ви внесли якісь зміни. Тому я не раджу експериментувати, там щось міняти просто так. Багато є звернень іменно після використання цієї програми ecu tweker, що потім або блоки взагалі не роблять, або роблять неадекватно. Тобто робіть скріни, відкривайте блок, робіть скріни, бо там нема ні файлів дампів, не можеш ніякий відкат буде зробити попередніх настроєк. Тому, якщо робите, робіть зміни тільки тоді, коли ви точно знаєте, до чого вони приведуть. І на телефоні маленький екран, маленькі кнопочки, дуже велика ймовірність, що можна щось десь помилитися. Будьте осторожні і відповідальність, як весь час, за ваші дії на вас. Ну а якщо ви готові, дивимось далі, як встановити цю програму, як нею користуватися. Значить, для встановлення будуть такі дві ссылки в описі. Значить, тут можна на сайті розробника зайти. GitHub. Відповідно, воно тут на англійській мові. І є повністю всі от, посилання. Різні версії були.
І, відповідно, їх є аж версія один і дев'ять і два нуль, сама новіша, але їх раджу не ставити, бо вони не працюють з Bluetooth адаптером. Ну, не знаю, щось нібито говорили, десь там в описі я бачив, що розробник знає про це, ну, тим не менше, дві версії вже вийшли, а зміни не внесені. Реально робоча, оця версія один вісімдесят п'ять, вона в реальності, хоча тут один вісімдесят один пишеться. Відповідно, можете тут донат йому вислати. Розказується система, яка там, от як, які бази мають бути і все інше. Якщо Google Chrome, можна цю сторінку перевести, можете собі почитати. І, значить, друге посилання, це буде на моєму Google диску. Тут будуть всі папки, які зв'язані з D D T. Є програма D D T for All, Pyren D D T. Ну, D D T for All і Pyren D D T, це ставиться під Windows. Окремо бази D D T дві тисячі є. І приклади змін параметрів. То є от Сценік, Меган там і так далі. Є приклади, де які параметри міняти, щоб активувати ту чи іншу функцію або змінити її. Відкриваємо, значить, D D T Android. І маємо, є PyDDT, я в минулому відео про неї розказував, і більше рекомендую іменно нею користуватися, вона більш адекватна і, ну, менш глючна, ніж ця. Хоча, може, з якоїсь сторони чуть і складніше. Значить, тут буде список блоків зазначено, от як вони називаються в Pyren і як воно буде називатися в цій програмі, от name. Дещо воно нормально розсеє, тут E C M, там B C M, може бути незрозуміло, щоб ви знали, який блок за що відповідає. І є два файли для установки, їх потрібно скачати. Оцю базу треба скачати обов'язково, завантажити. Хтось говорить, що її треба там в корінь телефону кидати, це не обов'язково. Головне, щоб воно було скачано на телефоні, може там і в папці скачені зберігатися. І треба, відповідно, скачати собі цю програму, ну або напряму запустити звідси. От, і йде вже установка. Якщо у вас установка не, не виходить, значить треба дозвіл дати, щоб воно, установка була дозволена з, з таких інших істочників. Ставимо. Можна відкривати, можна не відкривати. От, деколи воно питає, щоб додати дозвіл до файлів, папків і так далі, деколи не питає. Якщо питає, значить ми тут даємо дозвіл і йде індексація баз. Якщо ви цієї назви не бачите, то значить або бази у вас не поставлені, забули скачати, або немає в самої програми доступу до файлів даних. Це можна перевірити в налаштуваннях, тут є додатки. Так, додатки відкриваємо. Ну, Android телефонів багато, в кожному воно буде по-своєму, але принцип плюс-мінус однаковий. Відкриваємо цей додаток, тут є от дозвола. Сховище має бути обов'язково дозволено, що воно там собі бази цей. І розташування обов'язково має бути включено, дозволений доступ, якщо ви Wi-Fi користуєтесь. Якщо ви Wi-Fi і буде це закрито, теж не, не буде працювати. Ну і так само є дозвола. Отут безпека, інші налаштування, є установка додатків зовнішніх джерел. Обов'язково, якщо воно там не дозволяє знайти тут цей файл, бачите, ні-ні-ні-ні, оцим всім додаткам воно заборонено. Нема нашої програми. Вона сюди не попала. Якщо вона тут е, стоїть, то треба теж зайти і дати дозвіл, щоб галочка була. Ця версія е, два нуль Debug, вона тут не, не підключається до адаптера ні Bluetooth, ні Wi-Fi. Не можеш нічого вибрати. А на кабелі воно, в принципі, шукає. Так що, якщо у вас кабель, то можете її використовувати. Якщо Wi-Fi або Bluetooth, то нема смислу її ставити. Ну а версія два нуль просто, вона просто відкривається, закривається. Тобто не запускається. EcuTwiker версія два нуль. Ну, не працює. Просто відкривається, закривається. По самій програмі запускаємо її. Якщо у вас інтерфейс в телефоні буде російський, значить тут буде кнопки російською. У мене українські, тому воно англійською лишилось. Підписано, що це EcuTwiker. Тут можна логи або стерти, або переглянути. Якщо переглядаємо, воно копіює нам в папку їх download. Ну, щоб стерти, треба нажати і потримати. Тоді воно витирає їх. Написано, що це реліз версія, є також версія debug. Ну, кажу, вони наступні оті не робили два нуль. Тут вибирається, який тип підключення буде. Є Wi-Fi, є Bluetooth і можна кабелем підключитись. В тих найновіших версіях там Wi-Fi не знаю, чи працює, в мене немає цього адаптера, щоб перевірити, але Bluetooth версія кнопка просто не вибиралася. От ми набираємо і тут можна вибрати наш E L M адаптер. А вона там просто не вибиралася. Ну і бачимо, зеленим підключилося, що вже працює. Ну і тут е, теж глюк є, що от як вибираємо кабель, воно у нас буде, додаток закривається. Ну, такий їхній глюк. І тут треба встигнути тоді переключитись на інше, інакше він буде постійно закриватися, поки ми тут не встигнемо поміняти наш запис.
Значить, тут вибрали. На лупу вибираємо нашу машину. All вибираємо, якщо нема машини нашої в списку. І може бути на одній платформі машини можуть називатися по однаковому. От є Megane сценік третій, є друга фаза, у мене перша. Ну, це бажано вибирати, бо різні файли є. І в цьому віконечку воно показує весь список блоків, які можуть бути в даній моделі. Це не означає, що вони прям всі у вас є, а які взагалі, в принципі, можливі. Вибираємо наш блок. Можна подивитися розшифровку цих назв, там, де в попередньому файлі, де я давав. І тут вказані от файли, за допомогою яких можна відкрити цей блок. Якщо ми знаємо конкретно, який наш файл, можна зразу його вибрати. Є тут кнопка ще авто проділити. І воно питає, чи будемо чи через ка ве пе підключати, чи через по кану. Якщо ви не знаєте, який у вас з них, то треба прочитати по одному. Якщо не знайшло блок, тоді читаємо по-іншому. Ну, зазвичай більшості машин Renault, вони іменно по кану читаються. Вибираємо кан. І воно йде опис, е, опит, воно йде запрос цього блока нашого, е, яка от версія програмного забезпечення, яка там серійні оці дані і так далі. І коли наш блок відповідає, воно підбирає файл. Якщо в нас е, блок такий є файл, що відкриває повністю оці всі модифікації, воно засвічується зеленим кольором. Якщо тільки три, наприклад, співпало там з багатьох е, опитаних, цей блок буде на червоному фоні. Тоді деякі функції, ну, дуже з осторожністю треба працювати, бо може криво щось поміняти. І буває так, що взагалі е, прозорий тут не виділяється ніяким кольором, то ще менше, там, то два або взагалі співпадінь нема. Тоді, ну, взагалі бажано там ніяких змін не робити, бо воно може якось там криво занести. Ну, відповідно, всі зміни ви робите на свій страх і риск. Якщо все зеленим, значить вибираєте цей файл, жмете на ньому і дають категорії, що тут можеш робити. Я, наприклад, блок комунікації вибрав, вибираємо Read and Write конфігурація. Всі приклади там змін можете побачити у мене там на, на тих файлах. Зверху буде меню таке. Папочка ця — це до попередньої категорії перехід. Далі оновити, це воно оновлює тут дані. Сердечко, типу зчитування помилок, ну, воно тут ніфіга не робить. А ключик — це типу стирання помилок. Ну, кажу теж, воно як не читає, так і не стирає. Ну, зеленим показує, що все підключено добре. Є шестеренка тут з додатковими, відповідно, налаштуваннями. Тут можете вибрати шрифт більший там менший. І якщо у вас машини там старі, наприклад, там другий Меган або цей, можете, і не хоче до вас нормально підключатися, можете оцей тайм-аут збільшувати, щоб воно більше часу давало на відповідь блока самого. Ну, ніби все.
Е, значить, тут при відкриванні, а, ще плюс-мінус є, це от, відповідно, можна збільшувати або зменшувати загальну шрифт екрану. Якщо брати, наприклад, цей блок конкретно, є от дані, які read configuration, configuration, які считало, які в нас є на даний момент. І справа це write, які ми можемо задавати, щоб змінити. В цьому, в цій програмі немає ніяких ні е, файлів дампів, ви не можете нічого запам'ятати, потім вернути. Тобто ви це робите максимально дуже сильною відповідальністю. Тобто дуже уважно дивіться, що ви змінюєте. І я рекомендую, наприклад, чи скріншоти зробити у вас конфігурацію, що якщо щось там навіть випадково зміните, щоб ви могли переглянути, які параметри були, і відновити їх. Це дуже важливо. Ну і, значить, переглядайте також, бо буває глючно, щоб ці дані на самому початку, вони, ну, співпадали. Тобто без всяких змін, вони мають бути тут все повністю однаково. Бо кажу, ви, наприклад, в цьому блоці змінюєте один параметр, якщо воно сам самостійно змінить інший, то ви підтвердите зміну на всі інші. Ну і як один от з таких глюків, в цьому блоці воно нічого не міняє. Принаймні у мене. От стоїть в мене вісімсот оборотів, це спрацювання датчика масла, поставимо дев'ятсот. Ну, один з мінусів, бачите, що взагалі нічого не видно, що ми там вводимо. Ну, це незручність роботи на телефоні. От дві дев'ятсот, жмемо Send. Бачили, що воно тут щось відправило, ніби мало би внести. Ну, бачимо, що вщитує, нічого не змінилося. Можна ще обновити. Чи зайти ще раз. От такий глюк. Можливо, в новіших версіях вони це виправлять, ну в деяких блоках от, будьте готові, що воно не змінює. Так само от це не змінює тип заряду акумулятора. Ну, такі є нюанси. Тобто перший варіант, що от може воно е, недобре зчитувати, і другий варіант дуже важливо, щоб, е, щоб ви бачили, що ви робите. Всі маленькі іконки, всі шрифти тут маленькі, і буває перше, що незручно користуватися, а друге, що ви можете щось внести випадково. А так, то програма досить, в принципі, зручна, легко ставиться і тут нема переключення там кан два, воно просто є всі блоки існуючі. Якщо ви підключите адаптер до кан два, то відповідно воно його прочитає. От, наприклад, аудіо, воно зараз нічого не знайде, бо треба через кан два підключити. А якщо підключити, воно іменно з цими блоками зможе зв'язатися. Бачите, нічого воно не відображає. Тобто воно таким е, підсвічується, коли взагалі нічого не знайшло, або просто блока цього нема. Automatic Transmission. Автопотує. Так то можна заходити.
Бачите, воно вибрало деякі тільки параметри співпало, щоб відкрило цей блок, тому показує червоним. Це дуже осторожно треба тут, можна вносити буде якісь зміни. Ніби все. Там є ще додаткове посилання, я відправлю на форум, який є. Якщо у вас щось не виходить, можете там, відповідно, знаючих людей перепитати. Як бачите, ця версія один вісімдесят п'ять, вона остання, яка нормально працює, якщо у вас Wi-Fi адаптер або Bluetooth адаптер. Є, от що не всіма блоками вона нормально працює, не всі відкриває і так далі. Але вона не працює нормально по кабелю, якщо у вас підключення по кабелю. Потім версія один і дев'ять і два нуль виправили цю проблему, вона працює вже по кабелю, але вже не працює з попередніми Bluetooth і так далі. Ну, бачите, вони в тестовому режимі, можливо, скоро вийде якась ще новіша версія, і яка буде виправлені ці помилки з підключенням. Так що таке, будьте акуратні і зможете тоді максимально комфортно під себе налаштувати ваш автомобіль і активувати якісь функції. На цьому все. Всім пока.